Сушарки від GoodFood саме для тих, хто хоче отримувати стабільну якість продукції, ефективний процес сушіння та надійність у щоденній роботі. Корпус, блок керування та решітки виготовлені із нержавної сталі, довговічно та гігієнічно. Всередині вісім полиць розміром триста десять на триста десять міліметрів, які легко знімаються та миються. Це дозволяє одночасно завантажувати великі об'єми продукції. Вбудований вентилятор забезпечує горизонтальний розподіл гарячого повітря, що забезпечує рівномірне просушування на всіх рівнях. Цифровий дисплей та сенсорне керування прості у використанні та інтуїтивно зрозумілі з першого ж запуску. Температурний діапазон від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм дозволяють працювати з різними типами продуктів, від делікатного сушіння ягід до інтенсивної обробки м'яса. Таймер до двадцяти чотирьох годин, що зручно підлаштовується під будь-який технологічний процес. Потужність один кіловат, оптимальне співвідношення між результативністю сушіння та енергоефективністю. Сушарка від GoodFood W S вісім Pro надійна, міцна та продумана до дрібниць. Якщо ви шукаєте дегідратор із промисловим ресурсом роботи, W S вісім Pro вартий вашої уваги. Ставте лайки та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути разом із GoodFood.